Приветствую вас на моем канале. Сегодня у нас будет видео про B M W. Изначально я хотел, конечно, показать, як буду менять ручки. Ось ось э, у B M W э, восемьдесят четвёртой серии есть такая проблема. А так вот загрызаются ручки. Я заказав нові, сейчас поїду заберу. Но есть более м, важная информация. Ось ось хлопнули у нас в дворі на парковці е, по двері. Ось ось вмятинка, ось ось, ось вмятинка. Сейчас заїду сразу до... У нас є хлопці рихтовка без покраски, чи вони щось зможуть з цим зробити. Я знайшов, хто хлопнув, вони не стали відпиратися, сказали, все заплатять. Зараз скажу, скільки грошей все це буде стоїть. Ну, довольно неприятная ситуация. Лично я, если б хлопнув когось дверкой, тем более в нашем дворі, сразу позвонив, сказав: "Елки-палки, брат, така ситуация, давай реши, решим вопрос". Ну, в общем, сейчас заїду туди, а потом заїду, заберу ручки, е, покажу, як знімаються ці ручки і міняти. І я, кстати, ми як купляли B M W, е, в багатьох машин тут було таке пожоване. Тепер і в нас таке пожоване. Я не розумію, така, бач, прям м'яка структура. Тут воно жорстке, а тут пожоване. І тут, виходить, як сидиш, завжди ногою е, об це упираєшся. І, ну, короче, короче, зовсім некрасиво. Хотів изначально перешити, ну, знайшов вроде би класні ручки. Ну, що ж, получается, як сидиш, постоянно ногой упираешься в вот эти ручки. Э, с водительской стороны вообще тут просто трешак, уже витерлось до пластмаски. Я не пойму, чого воно структура стала така мягка. Э, заказав я ручки э, на вот этом ста- сайте B M W э, Store. Э, Ручки качественні, ну так, з виду. Він мені скинув м, е, в этот Viber е, ручки, як установлені на е, машинах, хто владельці, хто вже купили. Я покажу, як установлю, як вона стала. Ця ж, ми бачимо, стоїть заводська чітко. Короче, сегодня воскресенье, ни маляра не работают, никто не работает. Ну, понятно, людям надо отдыхать. Так что вопрос э, с рихтовкой или покраской дверки остается открытый. Сейчас еду на почту, заберу свою посылочку, ручки заберу. Посылочку забрав, э, упаковано довольно хорошо. И мягкие эти. Сейчас распакуем, подивимося, як, як вони виглядять. Качество накладки довольно хороше. Те- Текстура практически не отличается от заводской. Сейчас покажу, як снимать цю ручку. Вона тут просто на защелках. Задача тут надо за край взяться пальцем. И защелки довольно тугие. Так. Оп. Все. Ручка ось ось, бач, затерта просто в хлам. Це, конечно, Made in Германия. Я їх викидувати не буду, может быть, перетягну. Ну і цю сейчас будемо ставити, подивимося, чи удобно одною рукою поставити.
Сейчас поставлю двумя руками, щоб нічого не поцарапать. Ну що я можу сказати? Е, Не оригінальна запчасть, ну стала довольно хорошо. Зазорчиків ні- ніде нічого нема. А По, по текстурі вона підходить класно. Сейчас таку саму процедуру зроблю і на другій стороні. Понятно, оригинал, наверное, лучше. Ну, э, за шістсот п'ятдесят рублей за ручку, э, я думаю, нормально. шістсот двадцять п'ять даже до точності. Нормальна ціна, бо прикинь, який ужас, це прямо аж неприятно дивитися на всю цю херню. Ще обрати внимание, моє з колесо щось спускає, зараз поїду на шиномонтаж, хай зроблять. Друга ручка тоже стала чудесно. Можна сказати, неотличима від оригінала. Хто не розбирається, той не замітить. Короче, за тисячу двісті п'ятдесят гривень машина стала трошки уютнее внутри. Воскресенье, людей так багато, я вже третій шиномонтаж проїжджаю, там дві машини, там дві машини, зараз ще на виїзді заїду, треба колесо зробити, оце, оце да, не можу знайти, де зробити колесо. Короче, прикол, болти викрутили, а колесо ніхера не знімається.
Нехай, нехай, нехай.
<laughs> Да, редко колеса я роблю. Короче, я хорошо вмазав, і воно снялось.
Ні-ні-ні, тут забризкали. Спеціально
Плюс, плюс забризкали, он, видно, що проникла смазка.
спеціальна жидкость.
В общем, шиномонтаж зробили, прийшлось повозитися пацанам. Колеса, слава богу, пробиваю рідко. Зараз ще заїхав на Нефтек заправитися. Е, Чаще всього я заправляюсь на Нефтекі. Хочеться вірити, що тут е, топляк лучше, ніж на других заправках. Сейчас, кстати, покажу состояние э, колес. У мене обична наварка получается польська. Це вже второй сезон катаю. Тисяч п'ятнадцять-вісімнадцять я від'їздив, износ равномерний, ніде не отслаюється. Бо я спеціально взяв всесезонку, тому що мені оці перебування туди-сюди взагалі не з руки. Дизель оцей хороший дуже. Ну, так, ну, в общем, такий получився відеоблог. <laughs> Що я сьогодні робив з бехою. Э, В дальнейшем я ще планую снять сажевий фильтр, промыть, потому що уговорили мене не отшивать пока ні Е Г Р, ні, ніде нічого. Э, Не всім понятно, зачем я снимаю все, що роблю з B M W, я вам отвечу. М, Рано или поздно я захочу продати цю машину. І оцей відеообзор всього, що я робив по цій B M W, дуже сильно повлияє на продажу. Тобто це е, підтвердження пробіга. Е, З кожним пробігом я м- знімаю, при якому пробігі міняю масло, там ті самі ручки, е, коли там резину ставив, коли там демпферний е, шків міняв, ремні, ну все. Как бы таке відео підтвердження моїх слов. Ну а ви, в свою очередь, не забувайте ставити лайк і підписуватися. Пока-пока, до новых встреч.